Мої вітання на телеканалі Тиса-1 у найближчі кілька хвилин прогноз погоди для вівторка. А зараз інформація з посівного календаря. 4 червня сприятливий день для висадки огірків, петрушки на зелень, кавуна, дині, кукурудзи та шпинату. Сподіваюсь, прогноз погоди сприятиме агрономічним роботам.
4 червня по області передбачається хмарно з проясненнями, часом дощ, місцями сильний, подекуди грози. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12, вдень 12-17 градусів вище нуля. У горах хмарно з проясненнями, часом дощ, місцями сильний. Під час грози шквалисте посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря в горах місцями вночі 4-7, вдень 7-12 градусів тепла.
4 червня – День Янгола Володимира та Івана. Бажаємо вам сонячних днів та безхмарного неба у житті. Наразі для вашої уваги прогноз для обласного центру Закарпаття.
Хмарна з проясненнями погода очікується в Ужгороді. Часом дощ, вдень з грозою. Вітер південно-західний 7-12, під час грози 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-12, вдень 15-17 з позначкою плюс.
4 червня 1800 року завершилося будівництво Білого дому у Вашингтоні. А ми повернемось до Закарпаття. Отож, погода в районах краю.
Дощ передбачають у Великому Березному. Вночі температура плюс 10-12, вдень 15-16 градусів тепла. Хмарно дощитиме у Перечині. Вночі 10-12, вдень до 16 градусів вище нуля. У Міжгір'ї хмарно, дощ. Вночі плюс 9-10, вдень 13-14 градусів тепла. Подібна погода буде у Воловці. Вночі плюс 9-10, вдень 12-13 градусів тепла. Дощитиме у Мукачево. Вночі температура плюс 12-13, вдень 16-18 градусів тепла. Дощ з грозою передбачають у Сваляві. Вночі до 12 градусів тепла, вдень до 17. Йтиме дощ у Тячеві. Вночі температура 9-12, вдень 15-17 градусів тепла. Така ж погода буде у Хусті. Вночі 11-13, вдень 15-16 градусів тепла. У Виноградові йтиме дощ. Вночі 10-13, вдень 15-16 градусів тепла. Хмарну погоду з дощем передбачають у Берегові. Вночі 12-13, вдень 16-18 з позначкою плюс. Хмарна погода і дощ передбачають у Іршаві. Вночі 11-12, вдень 15-17 градусів тепла. У Рахові хмарно, дощ, місцями грози. Вночі 8-11, вдень 14-16 з позначкою плюс.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!